Я згадав, коли я їздив до дівчинки з Хмельницького в Кам'янець-Подільський, і я тоді готувався, там щось собі прикупив одяг і купив.
Так.
Поко- Да, я навіть помився, да.
Покупався, певно.
І купив макасіни такі з підошвою, яка.
Мокасіни, це слово з минулого дуже далеко.
Ну, блядь, да.
Там, де й пусір.
Там, да.
Да.
Е, Коротше, суть в чому, що там підошва така сплетена з чогось природнього, ну, якщо пам'ятаєте, така вона, коротше, за, закручена, вона з чогось такого, ну, не знаю, як з очерета зроблена та підошва. Суть в чому, що я це беру, я це беру, це якась там, типа, фірма, я віддав гроші для того, щоб я поїхав на побачення.
А фірма т- мала в назві букву Л і букву П?
Льонокомбінат, так. І, коротше, я в цьому їду, і доїжджаючи туди, їду на маршрутці, приїжджаю в Кам'янець-Подільський, чекаю ту дівчинку, дивлюсь на капці, і та херня, я нагадую, що воно таке, як равлик скручене. Я бачу, що воно в мене як тако, як... <laughs> Ну, розлізлося в мене, і я в Кам'янці не маю що перезутися, і воно отаке во, я такий, твою мать. І вона приходить, каже, куди йдемо? Я кажу, та давай тут десь будемо, бо <laughs> я не сильно хочу гуляти.
Я думав, ти скажеш, куди йдемо? Взуттєвий, напевно.
Да.